Вітаю на каналі Grill House. Сьогодні буде продовження огляду новинок Weber 2025 року, а саме газових грилів Spirit. Нові моделі Spirit 2025 року від дизайнерських змін до оновлення функцій. І ось основні оновлення в цих грилі. Перше — це буст-пальники для ще більшого жару. Нова запатентована технологія буст-пальників, що забезпечує плюс 40% жару, дозволяючи грилю набирати до 400 градусів, що ідеально для карамелізування та смаження стейків. Ця система є майже в кожній моделі, починаючи з гриля Spirit E325 та вище. Нова система механічного запалювання, яка дозволяє кожен пальник включити одним рухом, швидко, надійно та без батарейок. Новий вбудований цифровий термометр. У преміальних грилі встановлений новий вбудований цифровий термометр у бічному столику, що добре читається навіть у темряві. Базові версії отримали аналоговий великий термометр в кришці гриля. Новий корпус із закритим відсіком. Усі нові моделі Spirit отримали закритий шафоподібний корпус, де зберігається балон до 24 літрів. Сумісні з аксесуарами WEBER Works. В преміальних моделях є інтеграція з аксесуарами WEBER Works, а бічні рейки на столиках для ще більшої аксесуарів. Покращена мобільність. Великі колеса з гальмами в деяких моделей для стабільності під час приготування. Переваги Spirit 2025 року: потужні буст-пальники для ще більшого жару, нова проста система механічного запалювання одним рухом, чіткий цифровий термометр у бічному столику у преміальних грилі. Закритий корпус, гнучність кастомізації з аксесуарами WEBER Works, зручність у пересуванні і маневреність, новий оновлений дизайн відповідає Genesis та Summit лінійці. Всі ці та багато інших моделей Weber ви можете знайти в наших шоурумах в Києві та в Одесі або на сайті grillhouse.ua. До нових зустрічей!